Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз, Українська прем'єр-ліга. 14-й тур. Тривають розгляди поточного туру. Вмощуємося зручніше. Не забуваємо підписуватися на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коментарі, пости. Це дуже важливо, дуже круто і дуже фартово. Не забувайте. Дякую за заздалегідь і наперед вам за ваші знаки-відзнаки. Шахтар Інгулець. Як ви здогадалися з назви цього ролику, піде мова саме про цей матч. Донецький Шахтар трошки втратив на початку сезону, але починає наближатися до лідера, до Динамо Київ. І вже Шахтар третій. Так само, як і у Динамо, є один матч в запасі у гірників. І цієї суботи Шахтар грає у Петрово проти Інгульця. Інгулець Шахтар — це матч між аутсайдером, клубом, який на самому дні, Інгулець Петрове, 16-та сходинка, і одним з лідерів, нагадаю, з Шахтарем. Інгулець, 16-та сходинка, як я вже й сказав, провели всі 100% матчі, 13 їх було у Інгульця, 9 забито, 23 пропущено. Забиває Інгулець менш за всіх, майже так можна сказати. Лише Чорноморець з Одеси забиває менше, ніж Інгулець. Але і пропускає набагато менше, ніж Інгулець, аж на 9. 6 балів в здобутку в таблиці у Інгульця. Що стосується Шахтаря, забито 31, пропущено 12 і 26 балів. Третя сходинка. Шахтар, але матч в запасі, як я й казав. Я думаю, Шахтар їде в Петрово за перемогою. І тим більше, я навіть сумніву не маю, за неймовірно результативною перемогою. Шахтарю треба якмога більше забивати. Для цього, скоріше всього, будуть використані і запущені більшою мірою футболісти другої ланки. Я маю в виду запасні З лави запасних. Хто не так часто виходить і хто захоче довести, що вони гідні основного складу. Чому я так впевнений? Тому що у середу, уже у цю наступну середу, Шахтарю грати проти ПСВ Ейндховен в Лізі Чемпіонів. Повірте, це дуже знаковий матч. І казати, що Шахтарю потрібні бодай у любій кількості бали, що стосується таблиці Ліги Чемпіонів, то це мало що сказати. Шахтарю конче потрібно добувати бали в Лізі Чемпіонів. І я думаю, на цей матч буде дуже багато поставлено. І акцент основний буде на матч Ліги Чемпіонів. У Інгульця, повторюсь, Шахтар виграє навіть і другим складом. Я впевнений. Хай навіть і з рахунком 2-1, 3-2 у важкому матчі, але все одно виграє. Погодьтесь зі мною. Тому десь ось і буде такий трішечки експериментальний склад у Шахтаря, але набагато потужніший, ніж склад у Інгульця. І навіть не дивлячись на те, що Інгулець буде грати цей матч вдома, все одно Інгулець не фаворит цього матчу. Однозначно. Шахтар перемога. І як я вже сказав, що я очікую від цього матчу рахунок один із тих, що я зараз назву. 2-1, 3-1, 3-2, 4-2, 4-1 на користь донецького Шахтаря. І тому якраз і з'ясувалося, що параметр під такий прогноз підходить більш всього перемога Шахтаря і тотал більше 2,5. Коефіцієнт рівно 1,6. Нормальний коефіцієнт. І, друзі, ну, не знаю, як насчет рекомендую, але я наполягаю на своєму варіанті прогнозу. Ось на цей матч. Можливо, хтось з вас не погодиться зі мною. Пишіть в коментарях, буду чекати на ваш протихід до мого прогнозу. Можливо, хтось вважає, що Інгулець зможе, ну, бодай нічию видрапати в цьому матчі у Шахтаря. Пишіть, буде цікаво Знати і ваші думки з приводу цього матчу. Дуже цікаво. Не забувайте підписуватись, лайки, коментарі, пости, наші кращі друзі. Пам'ятайте. <clears throat> Я дуже вдячний вам за перегляди, за увагу до нашого каналу, за вашу підтримку і активність. Бажаю всім нам скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові і нашій терплячій землі. І героям нашим слава! Хай щастить, добра і удачі, і до скорих зустрічей!